Сьогодні вранці правоохоронці вилучили у пасажира столичної підземки гранатомет. Подія сталася на станції метро Деміївська. У поле зору правоохоронців потрапив чоловік із великим наплічником. Коли до нього підійшли поліцейські і запросили в кімнату поліції, серед його особистих речей виявили ер пе ге, це ручний протитанковий гранатомет. Зараз поліція його вилучила, відправила для проведення експертизи. Із чоловіком працюють слідчі для того, аби з'ясувати походження боєприпасу і, власне, його призначення. Щодо особи зловмисника, це уродженець Хмельниччини, йому тридцять один рік. Зараз він надає свої пояснення правоохоронцям і найімовірніше його дії слідчі кваліфікуватимуть за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами. За вчинення такого правопорушення передбачено до семи років ув'язнення.